У нас на території Лубени, Лубенського району здійснює свою діяльність ПАТ «Лубнигаз». Так от, питання виникає в тому, що у нас серед зими йде заміна лічильників або перевірка лічильників в опалювальний сезон. Людей і тут, в принципі, починають угнітати те, що деколи є нарахована субсидія, і коли нараховується по загальній площі, ви знаєте, людина тоді виходить за межі нарахування субсидій. Але сьогодні ще одне новшество. І я звертаюся до всіх працівників, і ви всі живете на селі, тому що обідати селянина саме проще. Городський то ще не впустить, а от селянина, будь ласка, залякають, що зараз відключать газ, ще щось там зроблять. Ну, ви знаєте, лякати можна, але я сьогодні об'ясняв і дзвонив до голови правління про те, що ходять зараз по селу і просять, кажуть, заплатіть 250 гривень за те, що ми вам перевірили, робимо інвентаризацію газових мереж. Ну, по-перше, це не інвентаризація газових мереж, як я узнав, і сьогодні попросив, щоб ви могли звернутися як до нас, до адміністрації, так і до органів місцевого самоврядування з листом, що в такий-то, такий-то період, допустимо, буде проводитися планова там перевірка, чи як воно у них, і згідно якогось нормативного документа це повинно здійснюватися. Так от, в чому полягає суть? Шановні громадяни, шановні бухгалтера, шановні сільські голови і всі, доносьте, будь ласка, до своїх мешканців на селі про те, що кожен працівник, де б він не працював, чи це ПАТ «Лубнигаз», чи це ПАТ «Полтаваобленерго», вони повинні мати перш за все посвідчення. Посвідчення про те, що вони дійсно являються працівниками даного підприємства. Інше. Кожен керівник органу місцевого самоврядування повинен знати, що в період з такого по такого число будуть йти відпрацювання тієї чи іншої фірми на території вашої сільської ради. Тому що під предлогом, ви знаєте, сьогодні на ксероксі можна наробити документів, яких хочете, посвідчень і іншого. Так що прийдуть до вас, пособирають ваші гроші послідні, і ви останетеся без копійки на існування. Чому прошу не віддавати на руки гроші? Тому що часто вас просять, кажуть, ось ми вам виписали квитанцію, там ще що, давайте нам 250 гривень. Не робіть цього. Прошу платити тільки через банківські установи, якщо ці дійсно реквізити відповідають дійсності. Перед цим узнавати в тих же самих підприємствах, чи здійснюється такий платіж і чи дійсний це на сьогоднішній день рахунок.
Є влада, є сільський голова, до якого повинні звернутися люди.
Да. Але сільський голова, до речі, Тетяна Петрівна, він не багато чому може не володіти тією інформацією. Знову ж таки кажу, то що люди кожен день підходять. От в Горгазі надають ту ж саму рахунок, да, проплати за якоби перевірку димових вентиляційних каналів. Але цей рахунок закритий місяць назад. Людина сплатила на закритий рахунок, а йому приходять, кажуть, ви ж не сплатили. Переплатіть ще раз, я закритого рахунку не візьму. І починається оця волокіта, тоді юридичні всі про те, що чому людина не використала. Тому я кажу і домовлено з керівництвом, будь ласка, маєте право перезвонити на телефон їхній і узнати, чи дійсний цей рахунок на сьогоднішній день, щоб ви не попали ні в яку халепу.
Інше питання про те, що да, дійсно, із 1 лютого 2017 року направлять ось листи, хоча вони за посланням, але вони будуть направлені на кожну сільську раду, про те, що будуть здійснені перевірки технічного обладнання, тобто вашого обладнання, яке стоїть у ваших домоволодіннях. Це газовий котел, газова колонка, плита, отже, всі газові прилади, які у вас знаходяться у вашій будівлі, будуть підлягати технічній перевірці. Під час цієї технічної перевірки буде складено акт виконання робіт. Будь ласка, також прошу всіх довести до відома про те, що кожен громадянин повинен ознайомитися, що пишеться в тому акту. Тому що ви розумієте, що до вас будуть ходити кожного дня і казати, що вам потрібно перевірити. Є періодичність перевірки тих чи інших приладів. Тому дуже прошу, кожен громадянин, підписуючи акт виконаних робіт, повинен подивитися, за який період у нього проведено цю перевірку. Один акт примірник повинен залишитися в самого власника домоволодіння. На це прошу дуже звертати увагу. Стосовно Полтаваобленерго, я скажу так, вони фактично завжди, ви знаєте, на своєму сайті ВАТ Полтаваобленерго попереджають як про відключення, приходять і повідомлення на органи місцевого самоврядування про те, що в період з такого по таке будуть проведено відключення електромережі в зв'язку з обрізкою дерев чи заміна якихось дротів або чого іншого. Тут робота більш настроєна інша. Але ви знаєте, вчора ми проводили також комісію по АЧС, африканська чума, да? Скажімо так. І я вас дуже прошу також, тому що проводьте роз'яснювальну роботу серед населення, бо те, що зміни в законодавстві до нас, ви бачите, з усіх боків ми наражаємося на небезпеку зараження африканською чумою саме. Ви знаєте, на запитання вчора, коли була дуже велика комісія, я задав питання. От кажуть, ведеться моніторинг, ведеться здійснення контролю за пересуванням худоби з одного району в інший. Не треба далеко ходити, їдучи на автомобілі в районі, скажімо так, Стадні, да, їде машина з прицепом, везе двох льохів таких гарних. Вони їдуть десь зі сторони Миргородського району, хоча в Шишаччині ви знаєте, що там АЧС є. Чи вони з самих Шишак приїхали, чи вони приїхали з іншого району, хто на посту ГАІ подивляться паспорт свині, чи що вони, звідкіля та свиня мігрірувала. Тому ви всі прекрасно знаєте, я Володимир Іванович нам тут казав, да? <clears throat> Вибачаюся. Ми не повинні бути стукачами, але ми повинні знати про те, що здійснюється в нас на районі, щоб ми не завезли хоч цієї біди. Тому що ви знаєте, що при виникненні такої ситуації нам прийдеться тоді що робити? Вводити карантин, вибивати ту скотину, послідню скотину, яку людина годувала для того, щоб проіснувати.
Скажи Іллі, що я з ним хочу переговорити.
Значить, це те, що стосується африканської чуми. Також вас дуже прошу. Ви бачите, що при змінах в законодавстві, про те, що на сьогоднішній день у нас відбуваються зміни законодавства не тільки згідно заробітної плати 3200, але відбуваються зміни законодавства стосовно того ж самого утримання і доріг. Я думаю, що дуже багато нарікань буде як у голів виконкомів, так і у голів фермерських господарств. Про те, що дороги зараз на сьогоднішній день у нас забиті снігом, слава Богу, да? Бог змилостився і забив ямки снігом, але по весні ці дороги будуть вкрай жахливому стані. Чому я кажу до вас, звертаюся з таким проханням, щоб ми всі спільно, і я завжди казав, тільки спільними зусиллями ми зможемо подолати любу, як то кажуть, біду, яка приходить до нас в Україну. Згідно законів України на сьогоднішній день ведеться потихеньку планомірне, як то кажуть, перехід утримання доріг на органи місцевого самоврядування. Тому дуже прошу також органи місцевого самоврядування, ви мене, будь ласка, послухайте, при зверненні служби автомобільних доріг, облавтодору, щоб ви підписали акти прийому передачі цих доріг, я рекомендую вам просто-напросто не спішити підписувати бездумно ці документи. По-перше, зробіть повну інвентаризацію. Друге, ви знаєте, що ніхто ніколи не відміняв, згідно державних будівельних норм, при передачі фактично повинні бути що? Все відремонтовано капітально, тільки тоді передано. Естественно, що в умовах сьогодення цього може не відбутися. Але вимагати для того, щоб щось якісь надати кошти хоча б на відновлення головних артерій, які для забезпечення життєдіяльності, будь ласка, ви вправі. Тим паче довожу до вашого відома, що на сьогоднішній день урядом прийнято відповідне рішення щодо введення в експлуатацію автомобільної дороги Київ-Харків-Довжанський від 129 км до 197 км. 129-й – це кордон із Київською областю, ви всі знаєте, і 197-й – це Чорнухинська розв'язка, тобто дорога, яка веде на Клепачі, Каладинці і сюди пішли вже на місто Лубни в'їзд. Всіх прошу, якщо у кого є якісь зауваження стосовно автомобільної дороги Київ-Харків-Довжанський, всі населені пункти, які розташовані вздовж цієї дороги, надати свої зауваження стосовно, може десь не освітлюється, десь не враховано пішохідний перехід, або ще що служба автомобільних доріг звернулася до нас, щоб ми до вас також донесли цю інформацію, що всі зауваження повинні будуть розглянуті, вони рекомендують його розглянути в цій залі, буде проведене теж засідання, і враховано всі зауваження, які виникають під час введення в експлуатацію. Ви самі розумієте, після того, як ведеться дорога в експлуатацію, махати шашкою вже тоді буде пізно. Поки що є шанс того, що ми попідписувати акти і виправити всі помилки. Тому я прошу вас всіх спільно попрацювати над даним питанням.